Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати, дорогі сестри, я сьогодні дуже тішуся, що можу цю зустріч з вами починати нашою спільною молитвою, найбільшою молитвою, яка тільки існує, то є молитва Євхаристії. І ми з вами знаходимося в двох дуже таких гарних періодах. Період Вознесіння і період зіслання Святого Духа, де, як за свідченням Святого Письма, апостоли перебували в очікуванні зіслання Святого Духа. І в діяннях святих апостолів євангелист Лука зазначає, що вони були єдинодушні у молитві. Вони були дуже різних характерів, вони були дуже різної історії свого походження. Вони були покликані Ісусом Христом за дуже різних обставин. Але коли мова йшла про якісь молитви, про якісь молитовні такі зібрання, вони старалися бути єдинодушними. Тому що Господь Бог не перекреслював їхніх особистостей. Господь Бог не перекреслював їхнього походження. Господь Бог не хотів з них зробити якусь однорідну масу. Але покликав людей з різними характерами, з різними здібностями, з різними походженнями для того, щоб звершувати свою місію. Я також покликав тих людей, які були дуже слабкі. Чому Господь Бог покликав людей невчених, нерозумних, не ті, які були більш відомі, а вибрав таких, які були найменш відомі, найменш прості, для того, щоб здійснити таку велику місію? Тому що Господь Бог, напевно, в своїх планах вважав за потрібне покликати тих людей, котрі вміють опиратися не на власну силу, не на власні здібності, а вміють опертися, а вірніше відкритися на Духа Святого. Тому що та місія, яку вони мають здійснювати, це не є місія створити якусь людську організацію, до якої мають належати найбільше осіб. Та місія, яку вони здійснюють, це перш за все місія духовна. Місія покликання церкви робити, творити одне тіло містичне Христове, яке ми називаємо церквою. Тому таке завдання було в апостолів, і так подумки можемо собі повернутися до того місця, де вони були зібрані, і можемо собі подумати, про що вони просили, можемо собі подумати, про що вони говорили, Ми знаємо, що в них були також і дуже різні зранення, і різні болі, бо кожен по-своєму втік від Христа, кожен по-своєму його зрадив. Але вони там, на молитві, мали можливість у цей десятиденний період перебувати, спілкуватися, а головне слухати порухи Святого Духа, коли Він прийде в тому очікуванні, для того, щоб потім вийти на місію. А в Євангелії ми чули, що Ісус Христос якраз попереджає своїх учнів, що Він відійде від них геть. Тому що Він не хотів, щоб навіть на Його фізичну присутність опиралися, навіть на ті фізичні знаки, тобто Його голос, Його постава, Його вид. Христос каже: я від вас відійду, я зішлю вам утішителя, той має вас вести, той є дух, на який ви маєте опертися, яким маєте здійснювати свою місію. Тому мені пригадалася така історія, яка трапилася в житті святого Івана Боско. Як ми знаємо, він займався дуже багато молоддю, дітьми. Ну і одного разу йому треба було вийти із класу. Ну і ми знаємо, що зазвичай відбувається, коли вчитель виходить із класу, як діти починають поводитися. І святий Дон Боско, виходивши з класу, знімав свого капелюха, клав на стіл і каже: я від вас відходжу, але тут є моя шапка, і ви, будь ласка, дивлячись на неї, пам'ятайте, що я тут з вами духовно є присутній. І таким чином це забезпечувало на якийсь певний час дітям дисципліну. Тому що вони би хотіли би десь і подуріти, десь хотіли би пошуміти, але дивлячись на знак присутності їхнього учителя, це їм нагадувало про те, що вони роблять в цьому класі, для чого вони сюди прийшли і яку місію мають здійснити. Схоже є також і з нами, тому що Господь Бог не є присутній фізично між нами, але залишив значно більше, ніж якусь річ. Залишив самого себе, залишив Євхаристію, залишив нам Духа Святого і залишив нам церкву, де є дуже всі різні. Якщо взяти нашу єпархію, так, то особливо коли десь я виїжджаю за межі нашої єпархії і кажуть, а, Мукачівська єпархія, о, то така складна єпархія, там багато всі різних, там є і угорці, там є і румуни, там є і гуцули, там є там. Це не є складність наша, це є багатство наше. Це є багатство наше, тому що коли апостоли вийшли з вечерника, вони почали говорити всі різними мовами. Вони були відкриті абсолютно до всіх культур.
Вони були близькі до всіх людей, і всі люди через їхню діяльність могли розпізнати Христа. Бо якраз наша місія священників, мене як єпископа священників, найперше мати ідентичність Христову. Так, ідентичність як українця, як угорця, як румуна, як гуцульську, воно може служити нам базою. Може служити, тому що Господь Бог саме на цій базі подіяв, саме на цій базі серед цього народу звідси мене покликав, до тих людей мене поставив. Це є дуже добре. Але перша ідентичність, яку кожен із нас має мати, це ідентичність Ісуса Христа. Ідентичність, яку ми приймаємо через Духа Святого. Ідентичність, яку ми приймаємо тоді, коли єпископ покладе на нас руки, і ми встаємо вже як священники, служителі Христові. Якщо ми десь будемо забувати цю саму основну правду нашого життя, то, очевидно, тоді будемо неспокійні ми, будуть неспокійні люди, до яких ми післані. Чому? Тому що люди перш за все чекають від нас того, щоб ми показали, що ми є Христові. Папа Франциск говорив про те, що пастир повинен пахнути своїми вівцями. А я недавно знайшов ще одну фразу, на жаль, зараз не пригадаю точно її автора, який каже, священник повинен пахнути Христом. А як це пахнути Христом? Що це за запах має Ісус Христос? І той автор показує, запах Ісуса Христа – це є запах мира, який йому вилила жінка-грішниця на ноги, і з цим самим показала, який Господь Бог є близький до людини, котра є впала. Тому і вівцями маємо пахнути, і одночасно і миром маємо пахнути. Миром, помазанням Духа Святого, а отже, пам'ятати собі про нашу ту глибоку ідентичність, якою є Ісус Христос. Христос посеред нас.